Літні канікули – прекрасний час для подорожей. Тож щороку православна молодь здійснює мандрівки у найрізноманітніші собори, церкви та монастирі України, де пізнає щось нове, а заодно ділиться досвідом із однолітками. У Свято-Троїцький собор нещодавно завітали юні прихожани із Чернівців.
Приїхали до вас у гості, до вашої парафії, на ваше місто подивитися. Дуже гарне, дуже милозвучне, дуже тихе місцевість єпархії, ну, тому що вона в центрі, і не таке рідко бачимо, щоб в центрі був такий затишний маленький кусочок, де може бути так багато тихих місць.
Наша єпархія створює всі умови для того, щоб дітей заохочувати. Їздимо по святих місцях, організовуємо цікаві зустрічі, заходи. В нас 4 викладачі, 4 гуртки, гурток духовного співу, гурток малювання, гурток мистецтва художнього слова і закон Божий. Я би сказала, що ми дуже щасливі, що ми маємо таку можливість поїхати, повчитися, поспілкуватися, обмінятися досвідом. Ми нещодавно їхали до Житомира, де 500-600 дітей навчається. Там взагалі чудо, чудо, туди поїхати одна насолода.
Учні недільної школи ознайомилися з історією і діяльністю Свято-Троїцького собору в Луцьку, поспілкувалися із священнослужителями, дізналися більше про діяльність Волинської єпархії, завітали до музею Волинської ікони.
На Різдвяні свята ми приймали з Володимира Волинського учнів недільної школи. Діти, дуже приємно, що діти подружилися, ці поїздки здружують, ці поїздки об'єднують, і це дуже приємно. Діти щось у нас повчилися, ми щось приїхали сюди, щось тут повчимося, запозичимо. І я думаю, що це дітки, майбутня зміна, парафіяни, християни.
Більше сподобався жіночий монастир. Дуже приємна ігуменя нам розповідала, заводила нас на пекарню просфорів. Дуже гарно розповіла, як вони печуться, як їх роблять. Дуже впечатлило от жіночий монастир.
Ну, тут мені сподобалось, як нам розповідала матушка про монастир і як вони випікають просфори.
Ну, я дізнався багато цікавого, що є багато монастирів в Україні і що є теж похожі на наш монастир церкви.
Було дуже інтересно, я дізнався багато-багато нового.
Відчинилися двері недільної школи у храмі Святої Параскеви Сербської для юних прихожан кілька років тому. Нині Божим законам навчаються близько 60 дітей.
Для сучасної молоді дуже важливо ходити в недільну школу, тому що це є зразок вихованості та інтелігенції, яку у людних місцях в місті важко де знайти.
Недільну школу відвідуємо вже 4 роки. Дуже захопливо, тому що спочатку завжди починається з молебення, і кожного тижня ми йдемо туди як в місце, де ми можемо завжди поділитися з усіма своїми проблемами, де можемо отримати розраду. У нас урок релігієзнавства, урок, який всім учням потрібний як, ну, не знаю, як повітря, як вода, як їжа. Він кожному допомагає, вселяє якусь віру. У нас є декілька уроків в недільній школі. Це є релігієзнавство, художнє слово, малювання і церковний спів. Ми вивчаємо різні церковні пісні до свят, також ставимо різні вистави, організовуємо свята для учнів недільної школи, для батьків, просто бажаючих прийти подивитися. Також малюємо малюнки, ну, якби у нас урок малювання, нас навчають, малюємо різні цікаві теж до свят, на різну тематику.
Робимо свої виставки.
Ну, у нас більше маленьких, і ми стараємось більше там маленьким допомагати, з маленькими спілкуватися.
Вони можуть мені порадити, що сказати, можуть порадити якісь завдання, щоб я міг більше знати про історії християнської етики.
Мені подобається бібліознавство, тому що ми там вивчаємо Біблію, і ми стаємо більш духовнішими там. Ну, найбільше мені це там подобається.
Учні недільної школи із Чернівців не лише поділилися враженнями від поїздки на Волинь, а й розповіли про свої святі храми, куди варто було б завітати гостям із інших областей.
В Чернівцях дуже багато гарних церков, зокрема, наприклад, церква Святої Параскеви Сербської, це кафедральний собор Київського патріархату в Чернівцях. Також університетська церква, дуже красива. Архітектор Йозеф Главка сконструював, вона Вона збудована дуже давно і вона дуже красива. Можна побачити багато захоплюючого. Також ще є Миколаївська церква Київського патріархату. Думки розбігаються, дехто каже, що 17-16 століття вона була збудована. Вона дерев'яна, така дуже
Збудована без жодного цвяху.
Та збудована без жодного цвяху, скріплена дерев'яними кілками.
Коли екскурсія у Луцьку закінчилася, діти вирушили у Володимир-Волинський, де на них також чекали у місцевій святині. Закінчився візит на Волинь юних прихожан триденним відпочинком на Світязі.